На сході та заході України є родовища кам'яного вугілля. Для його утворення потрібний дуже теплий та вологий клімат. Але в нашій країні він інший, а саме помірний. Як таке могло статися? Невже колись в Україні були тропіки? Що таке клімат? До чого тут кам'яне вугілля та зрізи на пеньках? Усе це ти дізнаєшся із цього відео. З давніх давен люди помітили, що погода повторюється з року в рік на одній і тій самій місцевості. Але в різних куточках земної кулі вона теж різна. Якщо за погодою спостерігати кожен день упродовж кількох десятків років, то отримаєш дані про клімат. Тобто клімат – це багаторічний режим погоди у межах певної території. Погода дуже примхлива. Вона може часто змінюватися протягом доби, а клімат змінюється дуже повільно упродовж тисяч років. Які ж чинники впливають на клімат? Нумо розбиратися. До основних кліматотвірних чинників відносяться: перше. Географічна широта. Слово «клімат» в перекладі з грецької означає «нахил». Давньогрецький астроном Гіппарх довів, що температура та кут падіння сонячних променів змінюються від екватора до полюсів та визначають погоду місцевості. Тобто, чим менший кут, тим стає холодніше і навпаки. Тому екваторіальні широти отримують більше сонячного тепла, ніж полярні. Друге. Характер підстильної поверхні. Різні її ділянки, такі як сніг, трава, пісок, нагріваються неоднаково. Третє. Вплив океану та течій. Через різну інтенсивність випаровування над океаном формується вологий морський клімат, а над сушею – сухий та різкий континентальний. Чим далі від моря, тим менше випадає опадів і тим більша зміна річних температур. Теплі течії роблять клімат більш вологим і теплим, а холодні, навпаки, сухим та холодним. Четверте. Висота місцевості. Чим вище розташована територія, тим суворішим буде клімат. П'яте. Циркуляція повітряних мас. Переважаючі вітри переносять сухе або вологе повітря та впливають на вологість клімату. Шосте. Вулканічна діяльність. Впливає на викиди СО2, що веде до потепління. До кліматотвірних чинників також можна віднести антропогенний фактор, тобто вплив людини на зміну клімату.
Це спалювання органічного палива, промисловий смог, розвиток сільського господарства, вирубка лісів, осушення боліт. Наука, яка вивчає клімат, називається кліматологією. На поверхні Землі розташовані великі широтні смуги, які мають однаковий клімат. Це кліматичні пояси. Вони поділяються на основні та перехідні. До основних відносять екваторіальний, два тропічних, два помірних, арктичний та антарктичний пояс. Вони характеризуються переважанням одного типу повітряних мас упродовж всього року. В екваторіальному поясі жарко і волого. Сезонні коливання температури та вологості повітря дуже малі, вітри слабкі. У тропічних поясах добре помітні сезонні зміни температури повітря, особливо на материках. Тут переважають пасати. Виділяють області пустельного та вологого клімату. У помірних широтах пори року змінюються. На погоду впливають помірні повітряні маси, рідше – арктичні та тропічні. Чим далі від океану розташована територія, тим більша амплітуда річних температур. У помірному поясі виділяють 5 кліматичних областей. В арктичному та антарктичному поясах дуже морозна зима та холодне літо, опадів є мало. До перехідних відносять два субекваторіальних, два субтропічних, субарктичний та субантарктичний пояс. Субтропічні пояси поділяють на області. Для них характерна зміна напряму повітряних мас двічі на рік. Поглянь уважно на схему. Скільки основних та перехідних кліматичних поясів існує? Існує 7 основних та 6 перехідних кліматичних поясів. Якщо ти плануєш свій день, то можеш скористатися синоптичною картою. А якщо хочеш відслідковувати погоду впродовж року, краще використати кліматичну карту. Кліматична карта світу – це географічна карта, на якій зображені кліматичні показники. До них відносять середні багаторічні температури повітря за місяцями, середню багаторічну кількість опадів та режим їхнього випадання, напрямки переважаючих вітрів. Ці показники допоможуть тобі описати клімат майже будь-якої території. Для того, щоб навчитися читати карту, тобі треба спочатку уважно роздивитись легенду. За допомогою різних кольорів на карті позначені області з однаковою середньорічною кількістю опадів. Такі області розділяють ізогієти. Це лінії рівної кількості опадів.
Температура повітря позначена за допомогою ізотерм. Це лінії, які з'єднують точки з однаковою температурою. Червоним кольором позначені ізотерми липня, а чорним – січня. У синіх прямокутних рамках позначена червоним кольором найвища, а чорним – найнижча абсолютна температура, тобто максимальна або мінімальна температура повітря, яка була зафіксована в цьому районі коли-небудь, наприклад, 100 або 50 років тому. Подивись на карту. На острові Нова Гвінея ізотерми липня та січня становлять плюс 16 градусів за Цельсієм. Недалеко від міста Дарвін була зафіксована найвища температура – плюс 41 градус за Цельсієм, та найнижча – плюс 10 градусів за Цельсієм. На карті виділені області високого тиску великою літерою В трьома кольорами: постійні – білим, липневі – червоним, а січневі – чорним. Області низького тиску повітря виділені великою літерою Н, теж такими ж кольорами. Переважаючі напрямки вітрів у липні позначені червоним кольором, у січні – чорним. Перед тобою кліматична карта України. Вона дуже схожа на попередню. Подивись на умовні знаки. За допомогою кольорів ти можеш визначити кількість опадів у будь-якому регіоні України. Переважаючий напрямок вітру у липні виділено червоними стрілками, у січні – темно-синіми. Визнач за допомогою карти напрям переважаючих вітрів у липні та січні у місті Чернігів. Переважаючий напрямок вітру у липні – західний, а у січні – південний. Так, за допомогою кліматичної карти світу та України ти можеш дати характеристику кліматичних особливостей окремих регіонів. Клімат на нашій планеті поступово змінюється, переходячи з періоду похолодання в період потепління та навпаки. Як це перевірити? Мільйони років тому на території України було дуже тепло та волого. На заболоченій місцевості зростали велетенські рослини. Вимираючи, вони падали у воду, їх заносило мулом, піском. Поступово, без доступу до повітря, рештки рослин перетворювались на кам'яне вугілля. Кам'яновугільні родовища в Україні знаходяться у Донецькому та Львівсько-Волинському басейнах. Ще один приклад того, що клімат змінюється – річні кільця на зрізі дерева. Вони є своєрідним літописом умов росту і розвитку рослини. Кожен рік дерево утворює одне кільце. Так можна порахувати, скільки років дерево прожило. Вивчаючи їх, можна робити висновки про клімат минулих років та його зміни. Подивись уважно.
Кільця різні за товщиною, тому що в теплі, багаті опадами роки річний приріст стовбура більший, ніж несприятливі холодні та посушливі часи. Запам'ятай, клімат – це багаторічний режим погоди у межах певної території. До кліматотвірних чинників відносяться географічна широта, характер підстильної поверхні, вплив океану та течій, висота місцевості, циркуляція повітряних мас, вулканічна діяльність, діяльність людини. Кліматичні пояси Землі поділяються на основні та перехідні. До основних відносять екваторіальний, два тропічних, два помірних, арктичний та антарктичний пояс. До перехідних відносять два субекваторіальних, два субтропічних, субарктичний та субантарктичний пояси. Тропічний, помірний та субтропічний пояси поділяють на менші частки – області. Наука, що вивчає клімат, називається кліматологією. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Став вподобайку та підписуйся на канал.